Курси проводимо. Зараз індивідуальне навчання володіння зі зброєю. Тобто тактична підготовка, це воно в собі багато чого обумовлює. Це в даний момент Форт 17 українського виробництва. Перше, що треба подивитися, чи він споряджений. Якщо він не споряджений, в ньому немає магазина. От. Ви його туди вставляєте.
Це він тепер заряджений буде?
Вставляєте магазин до кінця.
Ні, ні, я боюсь.
Сильніше, сильніше.
Не давайте мені заряджений, я боюсь.
От. Все, він тепер вже споряджений повністю з магазином. Ну, ми зараз уявляємо, що він споряджений.
Так, гаразд.
Ось. Основні ваші дії. В пістолета є, як і автомата, є запобіжник.
Так, він.
Він знаходиться ось тут. Вниз, так.
Опс.
Бачите, якщо ви бачите цю крапочку червону, білу, зелену, ще раз кажу, від різного виробника по-різному, це в основному означає, що він знятий з запобіжника, він готовий до заряджання та використання. Тепер, щоб ви впевнені, що у вас магазин в пістолеті, ви повинні його зарядити. Ви ніби його спорядили, тепер його треба зарядити. Заряджаються всі майже пістолети відведенням затворної рами назад.
Тут?
Ось цю річ ви берете отак, ну, в даний момент ось так, і тягнете назад, і відпускаєте просто.
Угу.
Отак правильно заряджається пістолет. В даний момент курок заряджений, він означає, що при нажатті на спускову скобу відбудеться удар по бойку і у вас відбудеться постріл. Ви можете зараз спробувати нажати на курок, на спусковий гачок.
Ну, нічого не вистрелить, ні?
Ну, ми попробуємо так.
А, можна?
Можна. Все.
Угу.
Якщо ви не готові стріляти, чи у вас там змінилася якась ситуація там, навколо, там, тактична, ви можете поставити його на запобіжник вверх.
Угу. Угу. Ага.
І тепер спробуйте нажати на спусковий гачок.
Не піде.
Нічого не відбувається.
Так.
Тобто в такому положенні ви собі кладете його в кобуру, чи там в сумочку, чи там, не знаю, ховаєте за пазуху, ставте на запобіжник.
Угу.
Тепер вставляєте магазин. Тепер ви робите все те саме, крім, але тільки то, що я кажу. Ви знімаєте з запобіжника, взводите. От тепер палець ви забираєте звідси взагалі, так як я казав.
Угу.
У вас пістолет заряджений. Тобто, якщо зараз нажати на спусковий гачок, відбудеться що?
Я поняла. Ну, краще так.
Постріл, правильно. Тепер ви ставите на запобіжник.
На запобіжник.
Так. Ось.
Фух.
Достаєте магазин.
<laughs> Як його дістати?
Ось, тут є кнопка для скидання магазину.
Ага, ось тут.
Нажимаєте, так.
Фух.
Все.
<laughs>
Пістолет у вас ще заряджений. Як перевірити, чи у вас є набій?
Так?
Тримайте.
Так.
Ви знімаєте запобіжник і дивитесь, бачите?
Ага, там.
Набій там є. Тобто він готовий до стрільби. Курок зведений. Все повністю. В даній ситуації вам треба звідти достати набій. І як це зробити? Вам треба ще раз затягнути затворну раму назад, не закриваючи вікно подачі, вибросу гільз. Все, тягніть. Ні.
Що?
Тягніть назад.
Все.
А. Ой.
Тепер можете розрядити пістолет.
<laughs>
Вниз, спусковий гачок.
Так.
Все.
І на
Считайте, що ви вже заряджати і розряджати вмієте зброю. Колись це був бойовий автомат Калашникова калібром 7,62. По-простому його там назвати АК-47. Ось.
москаля з нього можна застрелити?
Легко.
<laughs>
Причому, що якщо в нього попасти добре з цього набою, то його можна вивернути трошки наізнанку. Ви його знімаєте із запобіжника. Запобіжник має тут три положення ведення вогню. Запобіжник в режим для неможливого заряджання розряджання. Автоматичний, одиночний, це на бойових елементах. У мене просто як у спортсмена є флажочок, тому що ми без флажків не ходимо. Тобто, все. Ви знімаєте з запобіжника на будь-який режим ведення, якщо це бойова зброя. Якщо ні, то бажано завжди вниз. Це довга історія, чому вниз, про стресові ситуації і кількість набоїв, це довга історія. Після цього вам треба відтягнути, взяти за рукоятку затворного механізму, відтягнути його, подивитися, чи там нічого немає, якщо ви його підібрали. Тому що тут ще є магазин. Я просто його, чесно, <laughs> не взяв з собою. Ви приєднуєте магазин з набоями, заряджаєте його і тоді готові до стрільби. І все. І тоді відбувається постріл. Вказівний палець, яким ви маєте стріляти, ви, поки ви не готові стріляти, тримайте ось в цьому положенні.
Ага.
І завжди це перше правило стрілків.
Ага.
Ліва рука у вас по довжині, по фізіології вашого тіла, тут ствол він нагрівається, вам може опікати, тому треба тримати за цівку.
Ого.
Ну, ось тут.
Ну, важке, дуже важке.
Приклад повинен упиратися, не заходити за плече, а упиратися в плече.
Отак?
Давайте я вам покажу.
Ага. А давайте дійсно покажіть на так.
Дивіться, тобто він повинен упиратися ось сюди. Цей приклад не всім зручний, тому що він іде, він складний, є стаціонарний приклад, який легше. Тобто ви, коли стріляєте, ось таким чином. Ви вклалися сюди, вивели собі прицільні планки на рівень свого ока, і тоді ви працюєте тут. Цілик і мушка повинні зійтися. Тобто оця штучка, мушка, повинна попасти ось в цей проріз. І тоді, якщо воно сходиться рівно з ним, то тоді значить, що ви дивитеся в сторону мішені і попадаєте. Зміщення вліво-вправо, іде відхилення кулі від того положення, з якого ви стріляєте. Я займаюся цим давно, ми впроваджуємо це і по школам, і по ліцеям, і ще до таких ярих бойових дій, які почалися з нападом конкретно Російської Федерації на територію України. Взагалі, зброю треба розуміти і основні навички володіння зброєю треба знати всім. Тому що ця ситуація, яка зараз була, показала, що люди не підготовлені до цього. Треба вміти знати, як себе поводити зі зброєю і як поводити, коли, не дай Бог, іде, відбувається стрільба в твою сторону. Зараз таких постійних курсів, як було раніше, немає, але індивідуальні побажання у нас там просять, ми під'їжджаємо або десь зустрічаємося окремо на стрільбищах, та і працюємо.